Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Повертаючись додому, мешканці вулиці Пацаєва, 3 ризикують не потрапити до своїх домівок, втрапивши у відкритий люк. Втомившись отримувати відписки від чиновників, люди звернулись до народного контролю.
А вон, который поднялся.
На вулиці Пацаєва в цьому році люди отримали нову дорогу, а разом з нею і нові проблеми. Люки тут в такому стані, що через них можна і на той світ потрапити.
Вот эти два люка никудышние. Это до поры до времени. Когда какой-то случай произойдет, это скажут, ах, ох, тогда будут хвататься.
Да, тоді будемо охать, тоді будемо охать.
Но это будет уже, моя хорошая, поздно. Надо сейчас.
То діти йдуть з школи з продльонки. Темнота, не дай Бог дитина, та хто любий упаде, кота і то жалко упаде в колодязь. Тоді кому казати, що?
Мешканці у відчаї звертались до всіх інстанцій, аби встановили тут безпечні кришки.
Не можу теж знайти відповідь на адміністрацію
Писали листи, ходили на особисті прийоми, та посадовці людей не почули.
по права проїзду. І з цим, я думаю,
Жителі почали самотужки рятувати себе та своїх дітей.
так, оце колодязь. Отсюда сняли туди, а оцими накрили оцей колодязь.
Убрали хорошие люки совдеповские, крепкие. На следующий день машина проезжает грузовая, лопается люк, і він туди падає. Положили замість толстого тонкий. А вони далі не захотіли ставити.
Чи довго людям ще треба буде хвилюватись за себе і своїх дітей, хвилюючись, що одного вечора відкритого люка вони не помітять? Із цим питанням народний контроль відправляється до головної каналізаційної насосної станції міста. Там схаменулись і пообіцяли, що не залишать людей наодинці з небезпекою.
Ми не встигаємо міняти, крадуть, ламають. І коштів у нас теж обмаль. По даному адресу сьогодні ми накриємо.
А народний контроль простежить за тим, як працівники головної каналізаційної насосної станції міста позакривають відкриті люки на вулиці Пацаєва, 3. Якщо ви, шановні глядачі, помітили біля свого будинку відкритий люк, повідомляйте на гарячу лінію народного контролю. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.